Рекордну партію допомоги для українських бійців передав п'ятий президент України Петро Порошенко. На сході він зустрівся з бійцями підрозділів, які тримають оборону на найгарячіших напрямках. Фонд Порошенка передав автомобілі, дрони та техніку на суму майже в п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Деталі поїздки на фронт дивіться далі.
Рекордну кількість вантажу для бійців, які тримають оборону на найгарячіших напрямках, відвіз п'ятий президент Петро Порошенко. Техніку та автомобілі отримали військові десяти бригад.
Які дороги там, де ваші автівки їздять?
Ну, дороги погані, колеса хороші, допоможуть з логістикою на бойові позиції, підвоз Б К, підвоз людей. А це для розвідки, щоб бачити ворога.
На фронті один дрон може прожити декілька місяців, а іноді декілька годин. Все через активну роботу ворожого ребу. Росіяни намагаються глушити сигнали наших безпілотників. Саме тому пташки на фронті сьогодні одна з потреб з номером один, кажуть військові.
Це розхідники, да, але вони в руках, вони можуть прослужити досить довго. І тим більше, що такі от у нас є якась кількість і дронів камікадзе, F P V-дронів, але такі дрони допомагають нам в аеророзвідки, в знаходженні цілей і взагалі в координації наших дій, наших підрозділів.
Ці дрони поїдуть на Куп'янський напрямок допомагати бійцям третьої танкової бригади нищити ворога, який декілька місяців тому стягнув на цей напрямок додаткові сили.
Це утримування державного кордону і Куп'янський напрямок. Ворог пре, лізе, як вони лізуть як таргани, але наші воїни стримують цей натиск і тримають міцно і кордон, і Куп'янський напрямок.
Окрім мавіків, бійці дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади отримали ось такі комплекси «Посейдон». Загалом ж на цей раз фонд Порошенка передав захисникам рекордний вантаж на суму майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Це рації, вантажівки, дрони, шини та багато іншого для ефективного знищення ворогів.
Ми вирушаємо до Швеції, де будемо проводити переговори з представниками уряду, з міністром закордонних справ, спікером парламенту. Ми будемо просити літаки, бо крім бань ми маємо наших воїнів забезпечити літаками. І літаки не тільки еф шістнадцять і не тільки в Сполучених Штатах.
Всі передані дрони, автівки та техніка вже працюють на передовій в найгарячіших точках.